Це кропивничанин Микола Прозирай. Він живе у трикімнатній квартирі. Розповідає, якими електроприладами користується.
Мы поставили.
Ми поставили електроопалення більше 10 років тому, і це найбільш енергозатратне обладнання у нашій квартирі. У зимові місяці використовуємо до 1000 кВт щомісяця. Рахуємо помножити на гривню 68 копійок за кіловат-годину – це 1680 гривень тільки за опалення.
Показує, у ванній кімнаті бойлер та пральна машина. Каже, їх використовує щодня.
В месяц он берет 100 киловатт.
Щомісяця він накручує 100 кВт годин. От вам і ще 168 гривень. Кожній пральній машині є електричний тен. Щомісяця пральна машина споживає до 30 кВт годин. Це теж витратна частина.
Показує чеки. За січень заплатив за електроенергію 2170 гривень, у березні – 1617 гривень.
Сейчас, в данный момент, это не просто слухи.
Наразі це не просто чутки. Вважаю, це підтверджений факт, що електроенергія подорожчає практично на 70%, відповідно, доведеться платити значно більше грошей. Тому доведеться собі взимку у чомусь відмовляти. Вочевидь, це буде електроопалення. Ну, будемо мерзнути, будемо економити, а як по-іншому.
У цьому приміщенні знаходиться обласна енергопостачальна компанія. Вона надає послуги понад 450 тисячам жителів області. Кропивничанин Вадим Уманський прийшов звірити показники лічильника. Каже, чув про підвищення тарифу з липня.
Дуже важка ситуація, і ковід, і все інше. Тому я вважаю, що це, ну, можливо, трошки передчасне рішення для населення, тому що багатьом людям буде дуже важко, особливо в опалювальний період, у кого опалювальні котли стоять електричні, тим буде дуже важко розрахуватися без допомоги держави.
За словами заступника директора обласної енергопостачальної компанії, два оператори внутрішнього ринку електроенергії «Укренерго» та «Енергоатом» запропонували свої моделі тарифікації за обсягами місячного споживання.
Пропозиції, вони десь корелюються одна з одною, відрізняються лише тим, що Енергоатом більш детально пропонує розділити тариф за об'єм, за обсягом споживання та відповідно дати свою ціну кожному рівню споживання.
Каже, «Укренерго» за споживання електроенергії до 100 кВт пропонує вартість кіловат-години 84 копійки, від 100 до 300 – гривню 68 копійок, понад 300 – 2 гривні 88 копійок. Модель «Енергоатома» передбачає тариф 84 копійки до 100 кВт годин, гривню 86 копійок при споживанні від 100 до 200 кВт годин, 2 гривні 18 копійок від 200 до 500 кВт годин і 2 гривні 52 копійки при споживанні понад 500 кВт годин.
Якщо ми зараз відпускаємо по 15 копійок, так, а по гривні 68 населенню відпускають, то можете представити, куди дівається різниця. Вона зрозуміло, що вона компенсує якраз тариф для зеленої енергетики. От якраз зараз ми і добиваємось того, щоб було змінено. Тому зараз ми ждемо, що найближчим часом будуть зміни.
відносно спеціальних зобов'язань, тоді ми могли б реалізувати любу цінову політику, яку запропонує уряд для населення. В тому числі от щодо того, що по гривні 68 відпускати там до 200, до 300 було навіть пропозиція кіловат, а все інше йде вже по ціні, яка формується на ринку електроенергії.
Ми розуміємо, що та ситуація, яка є сьогодні на ринку, той дефіцит, який існує в коштах на ринку, він повинен чимось покриватися. Рішення держави ось таке, щоб привести тарифи до якогось економічно обґрунтованого рівня. Звісно, це може за собою потягнути ріст неплатежів. Тому дуже важливо, щоб наші побутові клієнти вже сьогодні потурбувалися про дві речі. Перша річ – це розрахуватися за ту електроенергію, яку вже спожили. І друга річ – це переглянути той режим споживання, який є. І, можливо, встановити якісь енергозберігаюче обладнання.
Завідувач кафедри електротехнічних систем та енергетичного менеджменту аналізує причини підвищення тарифів на електроенергію. На його думку, підстави підвищити тариф є.
Затрати на вироблення електричної енергії, підняття цін на топливо, газ, вугілля, зрозуміло, це все взаємопов'язане. І інше те, що вводиться РАФ-тариф. Ми оплачуємо, у тариф вкладаються кошти на реконструкцію електричних мереж. І крім того, ми ще будемо оплачувати у тарифі частину коштів на передачу електричної енергії по мережах наших енергопостачальних компаній.
Пояснює, як зекономити на використанні електроенергії.
Використовувати енергоефективне освітлення, світодіодні лампи, енергоефективні побутові прилади вищих класів енергоефективності, які дають можливість скоротити електроспоживання на 30-40%. Тобто, якщо у нас ще холодильник радянських часів, який споживає, будемо говорити, сотні ватт, то ми замінив його на вищим класом енергоефективності сучасний, він у нас споживає всього 20-40 Вт. Це є один із шляхів. Ну, крім того, впровадження зонних лічильників, які дають змогу економити в нічний час до 50% спожитої електричної енергії.
Нові ціни на електроенергію уряд визначатиме протягом червня. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.